Убив через зауваження у Чернівцях. сорокарічний п'яний чоловік убив свого сусіда через те, що той зробив зауваження компанії. Молодики святкували у родини товариша і на лигані заїхали у двір, пошкодивши ворота. Сусід, що саме вигулював собак, не змовчав і поплатився життям. Подробиці у наступному сюжеті.
Конфлікт, що завершився трагедією, стався на одній з центральних вулиць міста. сорокарічний водій, намагаючись заїхати у двір, пошкодив ворота. Йому зробив зауваження мешканець сусіднього будинку. У відповідь водій накинувся на старшого чоловіка з кулаками. На місце, де стався злочин, жителі вулиці несуть свічки та квіти. Розповідають, Євген пізно ввечері вигулював своїх собак, коли побачив сусіда, п'яного за кермом авто. Водій зачепив ворота, і сусід зробив йому зауваження.
Він зробив зауваження, а він зайшов в магазин, і вони його з магазину витягнули і почали вже тут бити.
Це була не бійка, а саме побиття, кажуть свідки. На жаль, на вулиці в цей час були лише жінки. Розлючений водій почав бити Євгена в голову та живіт. Тривало все це кілька хвилин.
Почав бити з усієї сили, кажуть, в живіт. І потім, виходить, це було тут спочатку на цій стороні, і якось вони перебігли, не знаю, чи то Євген питався від нього піти, утікти. І там вже його він добивав, головою схопив і об асфальт.
Он бил его ногами, ну вот где-то, как говорят, там, где дыхалка. Скорая пыталась сделать массаж сердца минут двадцать-двадцать пять.
Лікарі швидкої не змогли врятувати життя чоловікові. Його вбивця одразу втік із місця події. Лише о шостій ранку, після численних телефонних розмов із родичами, він сам прийшов у райвідділок поліції. Правоохоронці кажуть, чоловік іще був п'яним.
Він визнає, да, що бійка дійсно була, що така, він то співпрацює. Попередніх пояснення – це відповідь на дії загиблого.
На зауваження.
На зауваження. На зауваження, а також інші там, чи намагання спричинити йому тілесні ушкодження.
Попередні результати судмедекспертизи засвідчили, що чоловік помер унаслідок крововиливу у спинний мозок. сорокадев'ятирічний Євген жив із дружиною тут більше тридцяти років. Сусіди кажуть, ніколи не виявляв агресії. Проте зі своїм душогубом постійно мав конфлікти через те, як той паркує своє авто. Наразі правоохоронці допитують численних свідків конфлікту. Найближчим часом оберуть і запобіжний захід підозрюваному. За жорстоке вбивство йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Олег Тудан, Олександр Губін, Чернівці, СПЕЦКОР, два плюс два.